Так, народ, привіт! А, трошки такого життєвого вайбу кастомайзера. Я Олік Болік, нагадаю вам, кастомайзер. А, і сьогодні в мене така от задача. Я хочу зняти старий розпис зі своєї шкіряної сумочки. Я виконувала розпис десь півтора роки тому. Отак от він виглядає зараз. Через те, що дуже м'який матеріал, це нобук, шкіра, нобук, е, необроблена шкіра. Бачите, ось така от вона. Коли там навіть її чіпаєш, то залишаються якісь сліди. Так от, через те, що я її дуже активно носила, через м'який матеріал, вона потріскалась і виглядає зараз, наче якась картина із галереї, яка з часом втратила трошки свій первозданний вигляд. От, і мені захотілося чогось нового, тому сьогодні буду знімати цей малюнок, ну і заодно поділюся з вами користю. Думаю, що багатьом це буде цікаво і корисно дізнатися, як зняти розпис зі шкіряного виробу і взагалі, що із цього вийде. Тому дивіться це відео, буду дуже вдячна вам за підтримку. Одразу переходжу до суті. Зняти будь-який розпис на шкіряному виробі можна за допомогою ацетону або іншого розчинника, наприклад, спирту.
І хоч це здається доволі легко, але все ж таки маю зауважити, що розчинник може пошкодити шкіру, бо ви не знаєте, якої саме обробки є ця шкіра. Тому обов'язково тестуйте на непомітному клаптику шкіри кожен із розчинників. Легкість зняття малюнку на шкірі зумовлена тим, що сама фарба не поглинається у тканину, будемо казати так, у шкіру, вона лишається на поверхні. Тому її, цю фарбу дуже легко стерти. Ну, стерти, можливо, і легко, а от створювати дійсно якісні розписи на шкіряних виробах, які не будуть змиватись, це під владою не кожного. Тому на своїх майстер-класах я ділюсь саме такою інформацією. Якщо бажаєш покращити свої знання у розписі шкіри, то запрошую тебе до себе на майстер-клас. Так от, після зняття розпису шкіра, звісно ж, буде виглядати гірше, ніж до цього була. В деяких випадках може бути таке, що вам взагалі не вдасться зняти повністю весь, весь розпис, як, наприклад, у мене тут. А також може вийти так, що самі фарби зафарбують шкіряний виріб, і якщо ви знімете, умовно кажучи, усі фарби, пігмент залишиться. Якщо казати про ризики ось таких махінацій, то, звісно ж, в першу чергу такі розчинники можуть знебарвити шкіру, тобто частина, яку ви обробляли цим розчинником, втратить колір. Деякі вироби також можуть потріскатись або стати більш грубими, твердими, тому завжди тестуйте і будьте обережними. Ви також можете зробити трошки іншим способом, просякнути розпис спиртом, почекати трохи, і потім фарба сама отак от скочується, знімається. Але треба її чимось потерти, звісно ж, не нігтем і не чимось занадто гострим, бо можна пошкодити виріб. До речі, розпис із одягу також можна знімати, але про це вже зніму іншим разом. Власне, ось що в мене вийшло, а отак от це було. Сподіваюсь, що ця інструкція вам додасть трохи впевненості, і тепер ви зможете спокійно перероблювати старі розписи і створювати щось нове і дуже цікавеньке. Буду дуже вдячна вам за підписку і підтримку мого каналу. І, звісно ж, лишайте в коментарях свої побажання щодо тем для наступних відео. Усім дякую за увагу і з любов'ю до своєї справи. Олік Болік.